В межах захисту України було запроваджено інноваційний проєкт, до якого долучились всі наші області. Станом на зараз ми маємо 920 сформованих осередків, в яких, як ви бачите, буде охоплено більше 370 тисяч дітей. Це учні і учениці 10-11 класу, які вивчатимуть курс «Захист України» за оновленою програмою. І ця програма передбачає 6 різних модулів, де 4 – це про практику. І про практику сучасну, технологічну і таку, яка готує до адекватної самозарадності в кризовій ситуації, до розуміння того, як врятувати себе, захистити себе, свою родину, державу і готовність і розуміння те, як необхідно буде діяти в різних ситуаціях. Ці осередки мають підкріплення матеріальне, що для нас дуже важливо. Це субвенція у розмірі мільярду 600 плюс мільйонів, яка знову ж таки йде на облаштування технічне, і технічне облаштування здійснюється за переліком типового обладнання, яке затвердив МОН, а також навчання вчителів, тому що ми розуміємо, нова програма, практика мають вимагати інших компетентності від нашого вчительства, і цьому ми маємо навчити. Отже, станом на зараз ми маємо 2694 вчителі, які або вже пройшли навчання, або розпочали навчатись відповідно до тієї програми.